Під час виконання бойових завдань у деокупованій Херсонській області загинуло чотири відважних офіцера поліції, справжні громадяни України, які ціною власного життя здобували перемогу. Сьогодні невимовний біль стискає груди, ми прощаємося з нашим земляком, капітаном поліції Мельником Ігорем Олеговичем, старшим інспектором відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Народився Ігор Олегович 9 червня 1988 року у нашому місті в простій смілянській родині. Після закінчення школи номер 3 у 2005 році вступив на заочну форму навчання до Харківського національного університету внутрішніх справ та паралельно проходив службу в Збройних силах України на посаді водія-електрика. У червні 2012 року продовжив служити українському народу, але вже в органах внутрішніх справ в якості дільничного інспектора міліції сектору дільничних інспекторів міліції Корсунь-Шевченківського райвідділу УМВС України в Черкаській області. Згодом працював експертом, криміналістом та мав неабиякий досвід в даній галузі. Після створення Національної поліції з листопада 2015 року Ігор проходив службу на різних посадах Смілянського відділу поліції ГУНП в Черкаській області. Зокрема, він очолював і кадрову службу у цьому підрозділі. Він завжди любив спілкуватися з особовим складом, переймався справами у колективі та проблемами серед колег. Наполегливість у роботі, лідерський характер і цілеспрямованість свідчили про прагнення чогось нового і ще більш відповідального. Тож у серпні 2021 року Ігор вирішив спробувати себе у відділі вибухотехнічної служби ГУНП в Черкаській області, де служив дотепер. 8 років назад Ігор Олегович пов'язав своє життя з дружиною Надією. У щасливому шлюбі він завжди був опорою і підтримкою, цінував кожну хвилину, проведену разом з коханою, дарував подарунки, квіти та емоції під час чергових подорожей. Намагався постійно робити її найщасливішою.
У складі зведеного загону поліції Черкащини, який направився на деокуповану територію Херсонщини, був і Ігор. Він був відважним поліцейським вибухотехніком. Завжди йшов на бойові завдання з високою мірою відповідальності, але 7 грудня доля назначила для нього останнє завдання. Потрапивши у мінну пастку, його життя обірвалось назавжди. Мати втратила свого єдиного сина, молода жінка – коханого чоловіка. Вічна пам'ять герою. Не забудемо, не пробачимо. Навіки в строю. Запрошуємо до спільного молитовного прощання священнослужителя, військового капелана отця Михайла.
Запаливши свічки, помолимося за душу спочилого нашого героя Ігоря. Ще молимось за новопреставленого героя Ігоря, який віддав життя своє за волю соборній держави нашої України, і щоб простились йому всякі гріхи його, вольні і невольні. Воскресіння, життя і спокій спочилого раба Божого героя Ігоря, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, з Безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мати всіх святих, душу спочилого героя Ігоря, який віддав життя своє за волю соборній держави нашої України, і сотвори йому вічну пам'ять. Вічная пам'ять. Ми це вже чуємо не один раз, і в душі нашій це дійсно відтворюється, тому що, здається, вже у звільненому Херсоні, де мало би панувати мир і спокій, де треба було звільнити оте місце із тих гостинців, які ворог залишив після себе, наші хлопці пішли для того, щоб зробити свою місію. Ігоря була професія дуже відповідальна. В їхньому внутрішньому кругу кажуть, що ці хлопці помиляються тільки один раз, і це дійсно так. А особливо оці обставини, обставини війни, коли дуже багато таких Гостинців залишилося, і ми бачимо, що наслідки жахливі. Але я знаю і впевнений, якщо би він, знаючи, що має так статися, він би не відкинув цю свою роботу, а він би пішов і робив свою роботу, тому що він любив свою країну. І за неї він поклав своє життя. Герої не вмирають. Царство Небесне нашому герою Ігорю. Молимось і просимо Господа, щоб Господь заради його жертви оселив душу в місці світлому, місці спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, а життя безконечне. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава! Ми втратили наших друзів, втратили наших побратимів, які мріяли і багато ще встигли зробити в цьому житті. Але, на жаль, через кляту русню вже не зможуть зробити більше. Наразі наші поліцейські спільно з військовослужбовцями та іншими збройними формуваннями крок за кроком звільняють нашу землю від загарбників. Але ми ніколи не знаємо, де може закінчитися наша служба. Так було і з Ігорем. Він мріяв, він служив, він постійно вдосконалював свої навички, отримував нові професії, нові знання. Разом зі своїми вибухотехніками на території Херсонської області вони виконували бойові завдання. Виконували бойові завдання для того, щоб наші мирні мешканці, щоб наші діточки були в безпеці. Іноді виконували ці завдання ціною власного життя. Прошу почтити пам'ять Ігоря хвилиною мовчання. Втрата кожного офіцера, втрата кожного отця – це велика біль для України, але ще це більше біль для близьких та родини загиблого. Прийміть щирі співчуття загиблого Ігоря. Ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку, на підтримку близьких, поліції. Кожного дня ми повинні пам'ятати про мужні вчинки наших героїв, пам'ятати про те, якою ціною нам дається наша свобода і наше життя. Ігор назавжди залишиться в серцях, в наших серцях, в наших спогадах. І поки він, такі герої, як Ігор, буде в наших серцях, буде жити і наша Україна. Вічна пам'ять, світла пам'ять загиблим. Слава Україні!
Через збройну агресію Російської Федерації ми втрачаємо найкращих синів і дочок нашої держави. Ми втрачаємо військовослужбовців Збройних сил України, працівників Національної поліції, ДСНС та цивільне населення. Сьогодні ми прощаємося із Мельником Ігорем Олеговичем, молодою людиною 78-го року народження, який загинув на Херсонщині при виконанні службових обов'язків разом зі своїми побратимами. Він очищав нашу землю від залишків того бруду, який залишають після себе орки. Цією трагедією він врятував інше життя, це безумовно. Хочу висловити слова співчуття батькам, дружині, всім рідним і близьким, хто знав Ігоря Олеговича. Герої не вмирають, герої завжди серед нас, поки ми пам'ятаємо. Пам'ятаємо про наших героїв. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, від імені Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто ще раз приношу співчуття. Бажаю терпіння. Терпіння пережити цю непоправну втрату. Царство Небесне нашому герою. Пам'ять про нього буде назавжди в наших серцях. Ми не забудемо те, що зробив Ігор Олегович. Вічна пам'ять, герої не вмирають. Слава Україні!
Шановна родина, шановна мати, дружина, прийміть найщиріші співчуття мене особисто. Тяжко підібрати слова, коли ти особисто знаєш людину, завжди усміхнену, життєрадісну, наповнену життєвими планами. Нехай він назавжди залишиться в наших душах і серцях таким, яким він був. Вічливим, усміхненим, добрим, чесним, правдивим. Вічна йому пам'ять. Кожне життя, яке покладено на війні за незалежність, соборність та волю нашої країни. Ми всі мріємо про якнайскорішу перемогу. Ці хлопці наближають нашу перемогу. Тому вічна їм пам'ять. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Настав час віддати шану та схилити голови перед загиблим. Запрошуємо до прощання.